В общем, я снимаю, вот. Бачите, Збройні сили України. Сухий пайок. Тут ось найменування. Галети з борошна пшеничного першого сорту, консерви, м'ясо рослинні, каша рисова з яловичиною, каша перлова з яловичиною, консерви м'ясні, мед натуральний, кава розчинна, чай чорний, натуральний цукор. Щось всього грам 500. Ну, таке тяжеленьке. Що, открываем? Так. О, запаковала тут так хорошо прям. Так, щоб открыть, щоб я нічого тут такого поганого не зробити. Открываем. Открываем, открываем. Так, сніданок. Бачите? Що ж тут? Тут, наверное, консервы. Так, я бы тут открыть так вот аккуратно. Хоп. Ух ты, здесь печенька. О, печенье. Прикольно. Це що? Вологі серветки, кава, сахар. Так, що тут ще? Ну. Сейчас. Це якийсь візит без ГМО, консерви м'ясо рослинні, каша перлова з яловичиною. Так, це у нас паштет. Написано все на українській. Отак. Так. Тут у нас консерви м'ясні сніданок. Зараз подивимося, в общем, не буду читати. Це вже обід. То був сніданок, це обід. Так. Опять печенька.
Серветки, сахар, чай, волога серветка і сніданок туриста. Це у нас говядина. Говядина. Ой, так, скільки печення тут. І останній сніданок — це вечеря. Написано прям. Що бачите, вечеря. Відкриваємо. Так. Це у нас опять печенье. Тут печенья багато. Так, це сахар, вологі серветки, чай знову. А що тут за чай? Чай, Мономах. 2 грама пакетик. Це у нас що? Мед натуральний, квітковий, дивіться. Прикольно. Так, і... Ага. Ще один мед квітковий. І знову, що тут? Каша рисова з яловичиною. Отак от. Оце все вибираємо. Тепер ще мед. Дві упаковки чая. Раз, два, три, четыре, пять, шесть упаковочек печенька, если чтоб было хорошо так. О. Три салфетки. Чай. Ой, печенька все попадало. Так, три вологих серветки. А, три сахара. Ще раз, два, три. Два чая, три вологі серветки, 6 штук печенья, дві упаковки меда, одна кава, потом дві отакі каші, одна рисова, друга перлова. Все. Так, тут все. Все. Раз. Все. Два. І тут ось. Зараз. Сніданок туриста, яловичина. І паштет любительський. Ой, на русском. А, не, на украинском. Да, в общем, яка разница. Ось такий от сніданок у наших воєнних, які зараз воюють за нас, щоб ми жили в Україні. Ой, щось таке сказав.